Що ж робити з енергетикою? Бо вони ще й тарифи підвищили для кожного з вас? Для вас і нас. Це питання вирішується так, як це вирішується в найкращих суб'єктах місцевого самоврядування. Уявіть собі, що зараз відчуває малеча чи людина похилого віку, яку треба пертися на 21 поверх, де нема води, де не працює ліфт. Де не працює система водовідведення? Очевидно, нема зв'язку, бо немає електроенергії, немає світла. Ну і про кондиціонери вже ніхто не каже. Бо, виявляється, жара наступила несподівано. Я зараз вам скажу ще одну важливу новину: у нас взимку буде холод, і ви до цього не готуєтесь, кинувши людей на призволяще. І що треба робити прямо зараз? Треба завести в Україну величезну кількість акумуляторів, інверторів, соняшніх батарей, когенераційних станцій, вітроелектростанцій і всього необхідного обладнання, і забезпечити їм через бюджетне кредитування, щоб кожна ОСББ мала можливість прийти, отримати це обладнання, встановити на даху соняшні панелі, акумулятори, це ще можна встигнути зробити. І не треба давати грабівнічні проценти, що кожен може прийти в банк і отримати кредит. Не може. По-перше, немає застави, а по-друге, не знає як. І влада має запропонувати передати цей ресурс суб'єктам місцевого самоврядування. Суб'єкти місцевого самоврядування зв'яжуться з ОСББ, встановлюють обладнання і за 5, 6, 7, 8 років. ОСББ повернуть вартість цього обладнання, яке зараз приїде в Україну. І бюджетних коштів для цього не потрібно. Бо лише сьогодні Європейський банк виділив нам 100 мільйонів грн. А загальне європейські країни для стабілізації ситуації в енергетики виділяють мільярди доларів євро. У мене прохання, не виділяйте гроші, виділяйте зразу же енергетичне обладнання. І все буде добре.